Домофони – перешкода, яку доводиться долати Тетяні Антонівні. Вона агітатор.
Я хочу, щоб ви сказали, визначились, чи ви за кого будете голосувати.
Так а вы откуда?
А ми просто соцопитання.
А, За Януковича.
За Януковича дякую вам, спасибі вам.
Так, а, так это просто вы пришли просто что предложить или просто так вообще?
Ми, може, хочемо поговорити, предложити. Чого іменно за Януковича ми хочемо поговорити?
Ну, вы, а, а вы от БЮТа, э, от БЮТа Тимошенко или Януковича?
А ми от БЮТа Тимошенко, так.
Ну, пока за Януковича, но еще же время есть. Ну, давайте, заходите.
Добре.
Восьмая квартира.
Да, добре.
Ну, не определилась, но она мне нравится.
Ви тоді определяйте, знаєте, ще є час.
Блокнот, карта України, браслетик для дітей та програма кандидата мають переконати тих, хто ще не визначився. І, здається, цього разу їй вдалося. Приватний підприємець Алла почала вагатися. Для тих, кого немає вдома, агітатор залишає пам'ятку, як боротися з фальсифікаціями волевиявлення громадян. Робота нелегка, бо реакція людей часто непередбачувана.
А ви скажіть, а не читали?
А вона є сама настояща аферистка.
А ви не читали агітаційну програму? Хтось і плює, хтось і дулі показує, хтось і матом криє.
Тетяна Антонівна займається малим бізнесом. Своє робоче місце на ринку Троєщина на час виборів вона залишила найманому продавцеві. Каже, що має достатній прибуток, щоб за агітацію гроші не брати.
Як підприємцю вона обіщає нам знизити податки.
Як би вам хотілося, наскільки щоб знизили податки?
Хотіли, щоб знизили наполовину.
За підсумками першого туру виборів Юлія Тимошенко прийшла другою. Зараз вона активно бореться за електорат. десять процентів різниці по Україні наздогнати нелегко. У Києві ж програв Віктор Янукович. Різницю між двома кандидатами у штабі синьо-білих намагаються забезпечити за підтримки київського міського голови Леоніда Черновецького. З багатоповерхівок Троєщини перенесемося на Сирець. Богдан – студент, який підробляє агітатором.
Доброго дня, вибачаюсь.
Да.
Агітатор Віктор Федорович Янукович. Можна передати вам газетку з зверненням? Вас агітатор.
А зачем мне агитировать? Я за него и так голосую.
Добре, добре.
Хоча від дверей до дверей реакція не однакова.
Дивіться, в нього судимості були в сімдесят третьому — сімдесят четвертому році. А його, його оправдали в сімдесят восьмому році. При Совєтському Союзі. А як ви гадаєте, при Совєтському Союзі могли кого попадя зняти судимість?
Пенсіонерка Марія Архіпівна чекає грошей на ремонт квартири. Її п'ятсот гривень пенсії вистачає на ліки та на молоко. Богдан, роздаючи газети, пояснює, що гроші, виділені на ремонт старих будинків з міського бюджету, забрала прем'єрка і обіцяє, що коли Віктор Янукович прийде до влади, гроші повернуть і ремонт зроблять. Взагалі, Богдану імпонує план розвитку, який пропонує лідер опозиції. Цікавить його і молодіжна політика.
Досить таки чітко пояснюється, що можна буде отримати в майбутньому молодіжний кредит на купівлю квартири,
п'яте лютого – останній офіційний робочий день двох агітаторів. У суботу агітація заборонена, а у неділю – вибори. Щоправда, невідомо, чи це буде останнє волевиявлення в цьому році, адже деякі політологи прогнозують дочасні парламентські вибори. Тому на травень обидва агітатори нічого не планують.